Салют! Сподіваюся, що всі вже закінчують проходження івенту Burning Gears і вже незабаром отримають свою піщану кулю. Ну а тим часом хочу поділитися реплейчиком, який зіграв товариш на STB-1 на карті ЛАГУНА. І хочу показати певні моменти, дуже і дуже цікаві. Бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. STB-1, карта ЛАГУНА, в команді противника. Три важких танки, один середній, звісно, і 3 ПТСАУ. В команді союзників один легкий, 3 ПТСАУ, один середній і два важких танки. І хочу одразу сказати, що за тенденцією карта ЛАГУНА досить і досить цікава в тому сенсі, що, залишаючись на цій карті в одного, можна вирішувати певні катки. На рахунок цього карта досить і досить збалансована. І зазвичай стандартний роз'їзд для нашого героя, ну, чотенько в корму закидує в борт ВЗшки 55-му, ну і теоретично ж мають бути ще тут якісь танки, і, звісно, ФВ 215Б 183 також в'їжджає. І саме цікаве, що хотілося б сказати, ну, якщо ти побачив, що в твого тіммейта залітає вже тичка на, не знаю, коли на лічильнику 6 хвилин і 30 секунд, це означає, що на цій позиції стоїть СТшка. Потрібно бути уважним, тому що зрозуміло, що наступний постріл може бути в тебе. Я на рахунок 215Б 183, тобто можна було б туди не виїжджати. Ну, то тим не менш, грають так, як грають. Значить, лівий фланг у нас відпадає, і наш герой розуміє, що, ну, а що він там буде робити? Він не поїде туди, тому що там є два танки. Він туди не їде. Він вирішує, що йому потрібно грати той напрямок, на якому є хітпойнти, де можна настрілювати. Ну, звісно, він те саме і робить. 6 секунд, до речі, КД без адреналіну, 5,1 на адреналіні на СТБ. Достатньо цікава машина, особливо для тих гравців, які починають грати і хотіли б навчитися грати на середніх танках, тому що башта міцна, є кути нахилу гармати найбільші в грі, досить непоганий ДПМ. І, до речі, голда тут бронебійні снаряди, що прям дуже і дуже круто, тому що є гравці, які деякі взагалі не возять з собою звичайні снаряди. Вони грають на голді. Тобто весь у них боєкомплект складається з голдових бронебійних снарядів. І в певних моментах це достатньо правильне рішення, тому що, ну, навіщо Різниця в альфі 10 одиниць, тому сенсу возити звичайні снаряди майже немає. Гриль 15 тут, і, до речі, 4 ворожих танки проти двох танків союзників. Подивіться, що робить тут гриль 15. Не пробиває на 580. Кранван сюди залітає. Звісно, за нашим героєм наш герой не їздить задом. Подивіться, що досить і досить цікаво. Кран задом здає, а наш герой їде завжди вперед. Ну, звісно, протиосколковий підбій, так би гриля 15 вже забрав би, і було б все добре. Робить танки шотними, йому вже не потрібен той гриль 15. І ось тут він залишається один. Мінус AMX-50B. Тут уважно дивимося, бачимо, що гриль 15 несеться за нашим героєм. А ТВП буде там десь біля гриля. І здав назад, тичку дав, все, поїхав далі на дистанцію. Найвірнішим способом для того, щоб вигравати якісь катки, коли ти залишаєшся один, це рвати дистанцію максимально, тому що СТ може це зробити швидко і бути непоміченим, плюс мати радіус огляд більший, ніж, наприклад, у важких танків, а він зараз залишається проти ТВП і крана. Я не розумію тут діяльність Кранвана, але давайте подивимося, що зараз буде відбуватися. Одразу ми бачимо по лічильнику, як він швидко перекидає секунди, що обидва танки стоять на базі. І коли ви залишаєтесь один, дивіться уважно на лічильник. Якщо він іде поступово, постійна амплітуда одна й та сама, начебто секунди, значить танк один стоїть. Якщо вони збиваються там швидше-швидше, то означає, що не один танк. І так можна навіть слідкувати, скільки танків стоять зараз на базі, тому що можете ви залишатися один в 3, один в 2, там, один в 4, може вся команда стояти взагалі там на базі і забирати базу. І це все прослідковується. Тому уважність наше все. От і виходить, що наш герой, засейвивши вдосталь хітпоінтів, зараз почувається, звісно, грає обережно, але почувається досить спокійним. Ну, здається так, принаймні по його грі, що досить непогано. Він знав, що ТВП буде десь тут стояти, тому що з тої сторони він не поїхав. І хто залишається? Залишається чомусь тут єдиний оцей Кранван. Ну не пробиваєш ти його голдой, не вистачає кутів нахилу гармати. Як завжди, я кажу, заряджай фугас і закидуй як мінімум, аби збити, наприклад, ту саму базу. Або не дати захопити, наприклад, точки, як це буває в перевазі. Ну і що? Постояв, постояв, вирішив, що потрібно переїхати. Не знаю, мені здається, що на місці нашого героя я би переїхав ще більше коло дав би і подивився. Захоплення бази закінчилось. Це означає, що противник з'їхав з захоплення бази і все ж таки він вирішив, що Потрібно діяти. Потрібно діяти. Наш герой вирішив, що також потрібно діяти. Але діяти він вирішив, що потрібно так само виходити на дистанцію. Для STB-1 970 хітпоінтів замало для того, щоб бути сильно агресивним в цій ситуації. Тому що кран з трьох пострілів забирає СТБ. А поки буде кран Ван роздавати три постріли, СТБ може дати лише два. Ну, в цій ситуації. Тому тут досить така важка ситуація, в якій опинився наш герой. Немає крана. Де дівся кран? Незрозуміло. Наш герой вирішує, що потрібно його шукати десь. І подивіться, наскільки обережно, обережно грає наш герой. Проте, на рахунок обережності залишається 30 секунд бою. І наш герой розуміє, що потрібно вже агресивним бути, діяти по максимуму. Два зафейлених постріла у крана. А крану достатньо було просто їхати. Просто їхати і стріляти. Їхати і стріляти прямо впритул. Тобто розмінювати хітпоінти. І що тут відбувається? Крану досить погано тут. І з такими тіммейтами ми часто граємо, і часто ми програємо наші катки через таких тіммейтів, як Кран Ван в команді противника. Тим не менш, досить цікава перемога, залишившись 1 в 4, вирвав молодець, піднапрягся і красавчик. 8500 шкоди, 6 фрагів, медаль Редлі Вотерса, та якого Редлі Вотерса? Медаль Пула тут Колобанов, звісно, медалька майстра. 316 тисяч срібла заробляє за цей бій. Давайте подивимося, хто грав в команді противника. 40-05 у нас 23 тисячі боїв зіграних, 45%, Гриль 15, 55% на 10,5, на 11,5 тисяч. ВЗ 55, 48%, 5600. Звісно, ми балакали про 183, ну 48, 45 та 9 тисяч боїв, все зрозуміло. ТВП 50% має, тому, звісно, досвіду небагато на таку кількість боїв. Ось AMX 50B, 43-64, вже 60 боїв зіграв. Середня шкода по аккаунту 620. Ну це просто люта якась кількість настріла. Кранван 51% перемог, 35 тисяч. Ну, з досвідом 35 тисяч, 50% перемог можна було б зробити принаймні хоч щось. Можна вже розуміти, коли можна пушити, коли не можна пушити. 40.05 команда противників, 44,8, 18 тисяч боїв, 263 об'єкт, 40% взагалі на 18 тисяч, Кранван команда союзників 42%. Ви бачите, як балансить? Супер. Є 100, 46%, 8 тисяч боїв.
Бабаха 43-64. Шерідан 49-38, 25 тисяч боїв. Це досвідчені раки, я б сказав би, не своїми словами, а словами розробників, тому що гравців, яких стата до 50%, називають раками. Хочете, не хочете, але маєте цю мати на увазі інформацію. Проте, хочу сказати, що вся команда сірих, не має жодного зеленого. І лише наш герой в цій команді має лише 6580 боїв, середню шкоду 3000 на відсоток перемог 68-75. Максималка 8529. Це виходить у нас за цей бій. Ні, це взагалі не за цей бій, це 42-02. І от зараз дуже цікава твоя думка на рахунок того, а хто такий балансувальник? Як він так балансить, що в команді противника є гравці зелені, є гравці сірі, тут взагалі всі сірі і один синій, який, в принципі, затащив цю катку. І як затащив? 1 в 4. Напиши, будь ласка, в коментарях, що ти думаєш на рахунок балансувальника, тому що особисто моя думка про те, що балансувальник на сьогоднішній день працює абсолютно неправильно. Хотілося б трошки іншу формулу балансу для цієї гри. А наразі я дякую за перегляд, бажаю гарних тобі боїв, ну і пам'ятай, все буде Україна. Bye.